Не вперше. Як тільки місто те чи інше береться в облогу, то вони краще втікають, ніж стоять і обороняють міста. Це ж наші військові, в них мотивація інша, вони воюють за свої родини. А за що воюють оці от росіяни, зеки, найманці? Вони навіть пограбувати вже нічого не можуть, бо все пограбовано до них.
Пане Сергію, насправді ми звернули увагу, що є завдання у Шойгу, це вся Донецька область. Ну, ми розуміємо, що і Луганська область вся так само. Запитання до вас, чому ворог концентрується саме на Бахмуті? Він кидає всі свої сили туди. І ваш прогноз щодо завдання, яке поставив Шойгу перед своєю армією?
Що стосується Бахмута, то це вже більше навіть не просто стратегічно в військовому плані, хоча і таке є так само, а це вже більш такий символізм, що дуже любить кремлівський там режим. Вони ж або дати, або назвати якийсь населений пункт там величезною якоюсь перемогою. Тому тут же завдання таке. Ну і плюс ще кадирівці і вагнерівці, Пригожин сам, вони хочуть доказати і показати бункерному діду, що вони на щось спроможні. Але поки що вони просто там втрачають тисячі своїх солдат, які там і залишаються на все життя. А що стосується планів, то плани залишаються все одно чіткими в них. Вони хочуть вийти на кордони Донецької і Луганської області. Їм хоча б якась перемога потрібна, тому що, в принципі, найближчим часом, я впевнений, що в 23-му році це точно, холодильник почне перемагати телевізор в Росії. І треба буде продавати якусь перемогу, а не затоплені кораблі, втрачені міста, території і втрачені аеродроми і літаки.
Пане Сергію, ми багато зараз вивчаємо питання насправді того, як мобілізаційні ресурси впливають на війну, і бачимо, що Путін хотів би паузи, аби перегрупуватися. Ви, напевно, що читали останнє інтерв'ю, яке Залужний дав The Economist. Ваш погляд на ситуацію: напад з півночі, другий наступ на Київ, захоплення Донбасу, ну і фактично контрнаступ Збройних сил України на зимову кампанію.
Я не військовий експерт, але скажу просто свою суб'єктивну думку.
Будь ласка.
Що стосується нападу з боку Білорусі, теоретично він, звісно, можливий, але це на 99,9% це повне самогубство. Тому що навіть під час, певною мірою ефекту несподіванки, І то вони нічого не змогли зробити. Зараз і війська більш озброєні і підготовлені, і оборонні споруди так само вже зроблені, підготовлені. І плюс найбільш підготовлені підрозділи військ Російської Федерації, вони вже закінчились. От в них останні залишилися ті десантники, які відійшли від Херсону, і зараз вони воюють на Луганському, Донецькому напрямку. Що стосується мобілізованих, їх величезна кількість дійсно. Це дійсно сотні тисяч. І якими б вони не були не підготовленими або зовсім не підготовленими, це все одно величезна кількість народу, яка цілодобово постійно йде в наступ і стріляють в бік наших захисників. Тобто, їх списувати і так, знаєте, з неповагою до них ставитись, це все одно смертельно небезпечно. Як тільки до ворога ставишся зверхньо, все, це перший крок до програшу. Тим паче, що їх розділили, і зараз закінчується двомісячна підготовка певних підрозділів, от тих свіжомобілізованих, і їх протягом, я думаю, січня кинуть все одно в наступ так само по різним напрямкам. Нічого це в цілому не дасть Росії. Єдине, що дійсно просування наших сил оборони вперед буде не таким стрімким, як би нам всім хотілося. Це буде важко, і кожен метр буде даватись дійсно дуже важко, але вже кардинально змінити ситуацію на полі бою вони вже не зможуть.
Пане Сергію, а от ми продовжуємо обговорювати ймовірність все ж таки другої хвилі і поновлення наступу на Україну. Зараз тренуються чмобіки за Уралом, ми знаємо про це. А щодо мобілізаційних заходів рашистів на Луганщині, чи залишились хтось там, кого ще можна мобілізувати? Ми чули, що на Донеччині щонайменше вже почали намагатися мобілізувати жінок.
Ми в цьому плані ніяким чином не відрізняємося від Донецької області. Мобілізація не зупинялась жодного дня. Вона в нас проходила, ми бачили, таку проходила еволюцію від ура-патріотичних настроїв і казали, що зараз ми тут дійдемо і до Києва, і до решти областей, все захопимо, і буде руський мір. Потім перейшло в стадію мотивації фінансової, потім все перейшло вже в таку стадію більш, обманом просто затягували людей. І зараз вже це просто примусово. Знову ж таки, вони створюють штучні умови для того, щоб мобілізовувати людей. Яким чином? До прикладу, демонтують обладнання з великих підприємств, таких як Азот або шахт, І звісно, що величезна кількість чоловіків залишається без роботи. І куди вони йдуть, їх просто мобілізують і кидають на фронт. І, до речі, їх не дуже і добре готують. Їх не відправляє ніхто там за Урал чи на якісь дійсно професійні курси. Там підготовка 2-3 тижні, не більше, а то й менше. Спорядження абсолютно ніяке. І це просто використовується реально як гарматне м'ясо для тих підрозділів, які вже йдуть позаду. Тобто мобілізація продовжується і вона не закінчиться, поки вони не заберуть останнього чоловіка.
Пане Сергію, я перепрошую, ми поставимо вам останнє запитання. Воно насправді стосується того, що наші глядачі постійно про це пишуть, роблять зауваження, і навіть в Фейсбуці про це відбуваються дискусії. Це питання наголосу. Бахмут чи Бахмут? Особисто я кажу Бахмут, тому що річка Бахмутка, але багато хто стверджує, що правильно казати Бахмут. Пане Сергію, отже, як правильно, який має правильно бути наголос для наших глядачів, поясніть, будь ласка, з поваги до вас.
Угу.
Ну, давайте так, це все ж таки треба або владі Бахмута, або керівництву Донецької області. Але скажу, як людина, яка певний час в нас були склади, дякую, до речі, моєму колезі Павлу Олександровичу Кириленка і керівнику Бахмута. Ми мали склади гуманітарної допомоги, допомоги військовим. Якраз з Бахмута ми перевозили все до військових і до наших жителів Луганської області. То я сам задавав це питання, бо мені було цікаво і з боку того, щоб не образити місцевих жителів і, можливо, владу місцеву.
Так, саме тому, так.
Я задав питання, мені відповіли Бахмут, тому я ставлю наголос Бахмут. Але я вам скажу так,
Дякую. Ага.
Це дуже важливо.
головне, щоб не Артемівськ.
Да. Олег Саакян, наш політолог, частий гість Прямого, сказав, що, друзі, Бахмут чи Бахмут, головне, що вже не Артемовськ. Пане Сергію, дякую, що були з нами.